Це кращий всесвітній автомобіль 2021 року.
Зараз я лише про електричні машини думаю.
Це автомобіль для людей, які готові доплатити 1-3 тисячі доларів і отримати ще більше опцій комфорту і безпеки.
Ми розуміємо, що попит різко перемітнеться в ці машини.
Ми звертаємось до всіх чотирьох підрядників і ми маємо змогу вибрати для нашого клієнта на конкретний день найкращу ціну.
Це не інвестиція, це погратися, так скажімо.
Американські блогери цю машинку порівнюють безпосередньо з електромобілями, з Tesla Model Y і з Mustang Mach-E.
Друзі, всім вітання! Ви на каналі ADVISOR-AUTO, і сьогодні ми дізнаємося, що дійсно автомобілі з Китаю – це гарна інвестиція в 2022 році.
Ну а для мене, друзі, цікава ця машинка як покупка основного, саме основного автомобіля в сім'ю.
Петре, дуже буде цікаво вас послухати, а питання інвестицій як заробітку ви дізнаєтесь в другій половині цього відео.
Тому не перемикайтесь, буде цікаво. Поїхали! І так, друзі, Volkswagen ID4 – це кращий всесвітній автомобіль 2021 року. Якими характеристиками, на вашу думку, має володіти автомобіль року? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ну а на мою думку, кращий автомобіль року має бути конкурентом в своєму класі і не тільки. І у нього має бути ідеальне співвідношення ціна-якість, ціна-набір опцій комфорту і ціна-набір опцій безпеки. І саме у цієї машини ці всі співвідношення реально на висоті. А зараз трошки загальної інформації. Volkswagen ID4 випускається на трьох заводах в світі, один в Німеччині, два в Китаї. І саме із Китаю такі машинки активно привозяться в Україну. Чому не з Європи? Та тому, що в Китаї вони продаються значно дешевше, і з чим це пов'язано, я розповідав у минулому випуску по Honda MNV. Посилання залишу в описі під цим відео. Заходіть, дивіться, буде цікаво. Ну а, друзі, для нас, для людей, які мріють про покупку такого автомобіля в сім'ю, нам цікаво, які там технічні характеристики і які комплектації.
Отже, друзі, Volkswagen ID4 побудований на платформі для електромобілів MEB, батарея знаходиться по центру в алюмінієвому корпусі і електродвигуни на осях. В задньоприводних версіях на задній осі, в повноприводних версіях додатково на передній осі. Батарея ємністю в комплектаціях, які цікаві для покупки, становить 83,4 кВт годин. Також, в залежності від року випуску, ви знайдете інформацію про 84,8 кВт годин, а також знайдете інформацію про реально, що використовується, це 77 кВт годин. Та в будь-якому випадку це велика батарея, яка дозволяє такий немаленький і нелегкий автомобіль, а важить він 2100 кг, проїжджати на одному запасі ходу по паспорті 550 км. Ну а якщо говорити про реальні цифри, то використовуючи всі опції комфорту і безпеки, ви літом проїдете 400-450 км, зимою до 400. Та також, якщо ви вимкнете все, що тут доступно із комфорту, тобто клімат в основному і адаптивний круїз-контроль, то ви зможете перетнути цифру і в 600 км на одному запасі, якщо будете рухатись зі швидкістю 70-80 км на годину. Таких випадків ціла купа, які відзняті на відео, описані на форумах і так далі. Тепер, друзі, по комплектаціях. Чесно кажучи, я не бачу великого сенсу перераховувати всі комплектації, які існують, оскільки одні адаптовані для європейського ринку, інші хоч і випускаються в Китаї, але вони виготовляються для ринку США. Ну а для людей, які хочуть придбати ось такий автомобіль в Україні, я би виділив три комплектації. Перша – Pure Plus. Саме в такій комплектації у нас представлена машинка в сьогоднішньому відео. І на мою думку, Pure Plus – це автомобіль для людей, які шукають максимального балансу між ціною та набору опцій комфорту, які закривають практично всі потреби. Наступна комплектація Pro. Це автомобіль для людей, які готові доплатити 1-3 тисячі доларів і отримати ще більше опцій комфорту і безпеки. І третя комплектація Prime для людей, які шукають максимум, хочуть велику потужність і повний привід. Тепер, друзі, більш детально по комплектаціях, які я перерахував. Почнемо ми з комплектації Pure Plus. На сьогодні таку машинку із Китаю в Україну під замовлення можна привезти від 33 до 36 тисяч доларів. Ціна плаває в залежності від того, якого року випуску буде ця машинка, 21-го чи 22-го. Звичайно ж, ми говоримо про абсолютно нові автомобілі з заводу. І також від того, як вони купляються, по наявності у дилерів, чи з передзамовлення треба трошки чекати, як вони будуть доставлятися і так далі. Але приблизно на такий діапазон цін ви можете розраховувати. І навіть в комплектації Pure Plus ви отримаєте LED-фари, LED-ходові вогні, Передні та задні парктроніки, 19-дюймові диски з величезним запасом висоти профіля шин, повороти в дзеркалах, самі дзеркала складаються, мають підігрів, систему безключового доступу, класні вставки по кузову, релінги, панораму, яка відкривається, або панораму на весь дах зі шторкою, GPS-антенну плавник, просто неймовірно в 3D форматі зроблено задню оптику. І якщо ви виберете модифікацію Cross, то в комплектації Pure Plus ще буде електроляда, і там реально величезний багажник. Якщо ми будемо дивитися, що є в салоні такого автомобіля, то самі сидіння у нас комбіновані, тканина плюс екошкіра. У нас є електроприводи двох передніх сидінь, їх підігрів. По дверних картах приємний колір, приємні вставки з екошкіри і стрічки. Є у нас вставки також під алюміній, є по салону амбієнт підсвітка, повний електропакет, є дитячий замок, що немало важливо, поліуретанове травмобезпечне мультикермо, є hands-free, є адаптивний круїз-контроль, розпізнавання дорожніх знаків, звичайно ж, всі фронтальні асистенти в плані попередження про зіткнення і так далі. У нас є моніторинг сліпих зон, у нас є датчик світла з автоматичним дальнім ближнім, датчик дощу. У нас два моніторчика, скажімо так, один, який відображає всю основну інформацію по швидкості руху, запасу батареї і так далі, в плані бортового комп'ютера, який рухається разом з регулюванням рульової колонки, і великий мультимедійний дисплей на 10-12 дюймів, який розташований на центральній консолі. Є камера заднього виду з прекрасним розширенням і деталізацією. Є там ціла купа опцій, і в тому числі CarPlay і Android Auto. Ця мультимедіа перекладається на англійську мову, а при підключенні CarPlay Android Auto, наприклад, на український, буде відображатися українська. Є двохзонний клімат-контроль, ціла купа подушок безпеки, одним словом, реально багата комплектація. Наступна комплектація називається Pro, і за доплату в 1-3 тисячі доларів, знову ж таки, в залежності від закупки та інших факторів, ви додатково отримуєте шкіряне мультикермо з підігрівом, масаж водійського сидіння, пам'ять водійського сидіння та пам'ять дзеркал. Також буде безпровідна зарядка для телефону в салоні, проекція на лобове скло, камера 360 градусів. Ну а зовні у нас додавляться не просто діодні фари, а LED-матричні фари з системою IQ LED. Що це вам дасть? Це вам дасть класну заливку дальнього світла на швидкості більше 65 км за годину. При тому всьому ви не будете нікого сліпити, тому що система буде вирізати пучки світла і не буде сліпити зустрічний і попутний транспорт. Також зовні у нас додається підсвітка заднього значка Volkswagen.
Є ще одна комплектація, яка називається PRO LITE. В ній буде все те саме, що в комплектації Pro, за виключенням проекційного дисплею та камери 360 градусів. Але додатково опційно можна ці опції заказати, тому не варто розділяти ці комплектації, а просто на момент покупки дізнаватися, що саме входить в ту чи іншу комплектацію. Отже, друзі, невеличке узагальнення. Комплектація Pure Plus і Pro – це будуть задньоприводні версії, один електродвигун на 150 кВт, це 204 кінські сили. І по паспорту така машина буде проїжджати 550 км на одному заряді. Ну а всі решта реальні цифри я вже вам назвав. Ну а якщо ви та людина, яка хоче максимум, то вам підійде комплектація Prime. Це повноприводна версія, два електродвигуни, загальна потужність 312 кінських сил. Там трошки зменшиться запас ходу на одному заряді до 520 км по паспорту, ну, відповідно від реальних цифр, які я називав, також відніміть 20-30 км. Але таким чином ви отримуєте реально потужну повноприводну машину. Із додаткових опцій, які там з'являться, скажімо так, буде салон вже із комбінації шкіри та алькантари. В таких автомобілях часто буває акустика Harman Kardon, разом які йдуть із склопакетом і тому подібне. Але знову ж таки, це вже йде як додаткова опція, і на момент покупки це все уточнюйте. По багажнику, друзі, чесно кажучи, він тут реально величезний, враховуючи розміри цього автомобіля. Приємна обшивка, ну, нема до чого придертися. Звичайно ж, як і в іншій якійсь машині, треба буде купляти якийсь резиновий або ева-коврик, щоб не мучитися з чисткою цього матеріалу. І що сподобалось, що є ось така додаткова ніша. Звичайно ж, її потрібно чимось додатково обшити, щоб не було ніяких посторонніх шумів. І тут зручно можна буде возити зарядні пристрої та перехідники для зарядки цього автомобіля. І так, друзі, під кінець першої частини цього відео хочеться зробити невеличкий висновок по цьому автомобілю. На просторах Ютубу так завелося, що американські блогери цю машинку порівнюють безпосередньо з електромобілями, з Tesla Model Y і з Mustang Mach-E. З одної сторони, це правильно, електричку порівнюють з електричками. Але сам Volkswagen позиціонує модель ID4 трошки по-іншому. Він каже, що ID4 – це конкурент ДВЗ-шним версіям. І у багатьох статтях йдеться про прямих конкурентів, таких як Toyota RAV4 і Honda CR-V. Україномовні ж чи російськомовні блогери часто про це говорять і кажуть, якщо ви хочете дізнатися, яких розмірів ця машина, то ви кожен знаєте або сидів в Toyota RAV4.
І по зовнішніх розмірах я погоджуюсь, так, це практично розміри Toyota RAV4, але не по салону. Тут місця в салоні набагато більше, завдяки платформі, завдяки короткому підкапотному просторі і так далі. І найголовніше, всі говорять за Toyota RAV4, але колісна база тут далеко не як в Toyota, а як в Kia Sorento, для прикладу. А це вже зовсім інших розмірів автомобіль. Як це впливає на керованість і так далі, при тому, що і батарея знизу, і що електродвигуни на осях, думаю, пояснювати не треба. По особисто моїх враженнях, ну, що я можу сказати? Я завжди орієнтуюся на ціну і що я за цю ціну можу отримати. І ці всі співвідношення, про які я починав на початку цього відео, вони реально на висоті. Тому ця машинка достойна в будь-якій комплектації, яку я перерахував сьогодні, і вона йде в мій список мрій.
Друзі, переходимо до другої частини нашого відео, а саме ми розберемо зараз кейс інвестицій в автомобілі з Китаю. Поговоримо про це з паном Андрієм, це наш клієнт, який придбав разом з нами ID4 в максимальній комплектації Prime. Пане Андрій, чому ви вирішили придбати саме зараз, коли йде війна?
Добрий день, Сергію. Я з міста Херсон, виїхав в квітні місяці і, переїхавши до Києва, в мене стало нагальним питанням заробітку. Все те, чим займався я в Херсоні, воно лишилось, на жаль, там поки що. Чекаємо на перемогу. Почав вивчати, у що можна інвестувати, на чому можна заробити. І одне з таких цікавих моментів, що мені сподобалось, це автомобілі з Китаю. По-перше, і найголовніше, мабуть, то, що вони електричні. Я бачу різницю в ціні між паливом і плюс які черги були, ми пам'ятаємо, плюс немає, плюс там якийсь об'єм дають там 15, 20, 30 літрів. Це дуже незручно. І автомобілі електричні, ну, не треба тут рахувати, це в рази в рази стає і зручно. Ти не залежиш від заправочних комплексів, тому що ти можеш навіть з розетки зарядити і все. Нічний тариф ніхто не відміняв, це дуже вигідно. От. Тому якщо є така велика дуже різниця між вартістю палива, ми розуміємо, що попит різко перемітнеться в ці машини. І ніхто не буде вже як до війни. Я особисто, у мене два автомобілі, одна машина гібридна, одна газ-бензин. Мене нічого не підштовхнуло, щоб придбати електричну машину. Зараз я лише про електричні машини думаю, навіть одну машину вже виставив, ну, гібридну бензинову, виставив на продаж.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чи ви я знаю, що ви маєте досвід в інвестиціях, можливо, криптовалюта або нерухомість, як ви вважаєте, то якщо є, наприклад, 35, 40, 50 тисяч доларів, чому саме електромобілі, якщо порівнювати з іншими нішами, чому саме сюди вирішили інвестувати?
Тому що коли я виїжджав з міста Херсон, вся нерухомість, яка в мене була або тимчасово придбана на перепродаж, або придбана для того, щоб там здавати її в оренду, це вигідні якісь там локації, або навіть своя особиста нерухомість, вона вся лишилась там. І ти виїжджаєш, і все. Ти нічого не можеш з собою забрати, воно все там лишається. Все, що в тебе вміститься в твоїй машини, одна чи дві там, ти це забираєш з собою. Нерухомість, зараз вкладати гроші в нерухомість, я для себе вирішив, що це категорично неприпустимо для мене, навіть у Києві.
Да, маючи досвід саме в цій сфері.
Маючи досвід, так, тому що я вкладав гроші в нерухомість, а тут раз і все. І поки що цієї нерухомості у мене, я вважаю, що немає, так?
А криптовалюти або інші.
Криптовалюти у мене був невеличкий досвід. Я в січні місяці за порадою там друга одного свого, який показує мені там перед Новим роком, що він там X7 за рік виріс, але він мене предостерігав, да, завжди каже, що треба інвестувати ту суму, яку ти не боїшся втратити. Ще одне правило інвестицій – не інвестуй в те, про що ти не розумієшся, як воно працює, всі ці механізми, так, досконало. Я інвестував в січні місяці 30 тисяч гривень в крипту. Просто це не інвестиція, це погратися, так скажімо, щоб зрозуміти, як це працює. На той час 30 тисяч гривень це було десь 1100 доларів. Зараз, от я перед ефіром зайшов, подивився, у мене 367 доларів. З нинішнім курсом це там 14 з чимось тисяч гривень. Але ми що розуміємо? 1100 доларів в руках – це 1100 доларів в руках, а не 360. Це навіть, якщо брати гривню, то в два рази я просів, так? А якщо брати валюту, вибачте, в три.
Поговоримо про ваш автомобіль, який ми вам придбали. Пройдемося по цифрам. Скільки він виходить в Україні по прорахунку і, відповідно, сума на ринку.
Наразі на даний момент автомобіль, якщо вже прорахувати доставку, вийшов в максимальній, мій автомобіль в максимальній комплектації Prime 22-го року ID4. Ну, це десь 41-41,5 тисяч доларів. 41, ми так по максимуму брали. От. Якщо відкрити авторія на сьогоднішній день, то такий автомобіль коштує, ну, більше 50 тисяч, десь 52, 53, 55, це в наявності. І навіть деякі з цих автомобілів це 21-го року. В 22-му вони вже були трошки допрацьовані, і я коли інвестував, наприклад, в кінці липня, так, я розумів, що поки машина доїде, я принципово, пам'ятаєте, я не хотів купляти 21-го року. Тому що коли машина приїде, 21 рік це зараз ще вроді би як Окей. А в кінці року, коли вже за місяць, за два вже буде 23-й, то 21-й трошки вже якось да, старіше, і вже люди почнуть про це думати.
Може буде старіше.
Зараз влітку ще люди за це не замислюються, може. І плюс повний привід зимою, всі ці холми і так далі. Повний привід, я вважаю, на той час буде більш популярним і його буде легше продати.
Да, і дійсно машини з повним приводом краще продаються, і особливо взимку це те, що потрібно. І останнє питання, Андрію, чому ви вирішили інвестувати саме через нашу компанію? Які причини? Як є?
Коли я приїхав до Києва, я вступив до бізнес-спільноти «Борд». Це об'єднання підприємців, вже не українське, а вже міжнародне, в якій вже з самого початку є якась довіра до членів цього клубу. Ви являєтесь членом борда, мабуть, з перших днів.
З перших днів, так.
Компанія ADVISOR-AUTO працює на ринку давно вже, і я подивився, що у вас є YouTube канал, приблизно 50 тисяч підписників у вас. Так? У вас є репутація, у вас є реальні відгуки не лише від клієнтів, а ще й від членів клубу, які являються там серйозними.
Вже 15 машин ми придбали бордівцям.
Супер, супер, молодці.
<laughs> Да.
Є реальні відгуки від серійних підприємців, які вам довірили також, і це важливо. Ви виконали свої зобов'язання, і мене це підкупило. Навіть якщо я не був би в борді і побачив би вашу рекламу, по тому, що я побачив по відгуках, я би довірився. Одна з опцій, яку мало хто пропонує, то що я почав шукати в інтернеті, хто такими машинами торгує, і що дуже круто, що ви пропонуєте опцію, коли вже машина підходить до якогось порту, ви вже бачите, що ви знаєте він номер, ви знаєте, у вас є реальні живі фото та відео, ви зможете запропонувати мій автомобіль клієнтам, ми зробимо якусь знижку за те, що машина приїде там за тиждень в порт і плюс там пару тижнів чи скільки там, щоб доставити сюди, але людина не буде чекати там 3-5, може, місяців, навіть якщо якийсь форс-мажор буде. Але вона отримає машину за 2 тижні, за місяць, і ми зробимо їй якусь знижку, і це я раніше свої кошти отримаю і реінвестую заново.
Друзі, ось, власне, кейс, про який нам розповів Андрій. Андрію, хочу вам подякувати. Дякую вам за, сказали, як є. Будемо чекати ваш автомобіль в Україні. Чекайте через деякий час, вже, власне, Андрій поділиться враженням від даного автомобіля.
Дякую вам.
Дякую.
Друзі, а на завершення цього випуску пропоную проговорити, що треба знати для ефективної інвестиції. І насправді є три основні моменти.
Перше. Як побудований автомобільний ринок в Китаї? Друге. Що хоче покупець в Україні? І третє – це ризики. Почнемо з першого. Як побудований автомобільний ринок в Китаї і як отримати найкращу ціну. Все це зараз постараюсь пояснити на прикладі роботи нашої компанії. На сьогодні ми працюємо з 4 підрядниками в Китаї. Насправді таких дилерів є дуже багато. Кожен з них має можливість замовляти автомобілі на заводі десятками, сотнями, а то й тисячами. І чим більше у вас хороших партнерів, тим кращий вибір ви можете надати своїм клієнтам. Оскільки кожен дилер продає автомобілі по наявності, тобто машини, які вже готові до відправки. І автомобілі на певному етапі готовності, які були в передзамовленні. Тобто машинки, які будуть готові через тиждень-два до виходу з конвеєра, через місяць і так далі. Відповідно, в залежності від того, скільки автомобілів замовляв кожен дилер, в яких кольорах, комплектаціях, у кожного свої ціни. І коли до нас поступає якесь замовлення, наприклад, на той самий ID4 в комплектації PURE PLUS, ми звертаємось до всіх чотирьох підрядників, вони нам скидують, що у них є по наявності та на певному етапі готовності, і ми маємо змогу вибрати для нашого клієнта на конкретний день найкращу ціну. Крім того, друзі, наша компанія відкриває для своїх клієнтів абсолютно всі цифри. Тобто, наша комісія є сталою, вона складає $1000 за доставку автомобіля із Китаю в Україну, супроводження всіх процесів, документів і так далі. А всі решта платежі в плані морської доставки, експедитування в Європі, доставки з Європи в Україну, сертифікації, брокер, розмитнення – ці всі платежі бачить наш клієнт. А в свою чергу це, як правило, призводить до здешевшення вартості автомобіля в Україні під ключ зі всіма витратами. А самі розумієте, чим дешевше купив, тим більший зазор виходить між покупкою і продажем. Тепер, друзі, по другому пункту. Що потребує покупець в Україні? Насправді, компанія ADVISOR-AUTO працює по автомобільному ринку вже 5 років. Ми маємо власну базу клієнтів, та й крім того, по Китаю ми працюємо як під інвесторів, так і під людей, які купляють автомобілі під власне використання. Відповідно, ми розуміємо, що користується попитом. Крім того, друзі, ми допомагаємо вам з продажем автомобіля на будь-якому з етапів. Чи це буде морська доставка, чи підхід до порта в Європу, чи автомобіль, який вже прийшов і продається по наявності в Україні. Для цього у нас є YouTube канал, Telegram канал, власна база клієнтів, які купляють у нас вже другий і третій автомобіль за цей час. Ну і головне, наша репутація. Тому, як ви розумієте, ми самі зацікавлені в швидкому продажі. А отже, ми будемо вам пропонувати купляти під інвестицію автомобілі, які дійсно будуть користуватися популярністю. І, наприклад, по ID4 на початку цього відео я розказав, на які комплектації варто звернути увагу. Ми не будемо пропонувати, що дає нам ринок на сьогодні, де кажуть, можна купити супердешевий ID4 в комплектації Pure, тому що там Менша ємність батареї, менша потужність двигуна, а от насправді ціна в закупці не сильно відрізняється. І така машина ні під інвестицію, ні під власне використання, чесно кажучи, ніяка. Тому що і самому буде незручно, та і продати важко. Те саме стосується, коли людина не має розуміння і хоче замовити щось максимальне. Наприклад, комплектацію Prime з усіма додатковими опціями, преміальною акустикою, відкриваючою панорамою, тепловим насосом і так далі. По-перше, у нас на сьогодні багато підрядників і всі замовлення, як правило, знаходяться по наявності або на якомусь етапі передзамовлення. Але якщо ви захочете якийсь ексклюзивчик, ви маєте бути готові, що така машина на заводі буде виготовлятися в районі 3 місяців. Плюс оформлення документів, плюс очікування на відправку, сама доставка і так далі. І це все може затягнутися на 6 місяців. А погодьтеся, що це не дуже логічно ні під власне використання, ні тим більше під інвестицію. Ну і третє, друзі, ризики. Сюди я би відніс терміни доставки, сезонність автомобільного ринку, ну і насиченість ринку. По термінах доставки. Перше, з чим ми стикнемося, це з морською доставкою. І насправді вона ніколи не була стабільною, особливо в теперішні часи. Тому кожному нашому клієнту ми ніколи не пропонуємо чи обіцяємо тільки найшвидший вид доставки, який на сьогодні можливий. А це 35-40 днів із Китаю в європейський порт. Ми завжди прораховуємо і найшвидший, і найдовший варіант доставки. На сьогодні найдовший варіант доставки – це лінія Keyline, яка може йти до 2,5 місяців. Це треба обов'язково прораховувати, оскільки таким чином ви зможете спрогнозувати, в який сезон автомобільного ринку ви попадаєте, оскільки ми всі прекрасно знаємо, що весна і літо – це у всьому світі пік автомобільних продажів, а на осінь і зиму ця статистика падає. Ну і насиченість ринку. Якщо ми візьмемо ID4 і глянемо, які пропозиції є на Авторіа, то, по-перше, 20-30% найдешевших автомобілів зразу можна відкинути, оскільки, швидше за все, таких машин немає насправді по наявності. Але в основному ми побачимо картину, що продаються Pure Plus і Pro комплектації 2021 року випуску і одиниці в виді комплектації Prime. І якщо зараз 21 рік сприймається нормально, тому що машині один рік, то під кінець цього року і на початку 23-го це вже буде двохрічна машина. Отже, друзі, якщо вас зацікавила покупка автомобіля в Китаї, незалежно під власне використання чи під інвестиції і заробітки, звертайтеся, ми будемо раді вам допомогти. Всі наші контакти є в описі під цим відео, а також там ви знайдете посилання на наш телеграм-канал, де висвітлюються всі цікаві пропозиції, які є по наявності чи в передзамовленні у наших партнерів в Китаї. До зустрічі!